Ринкові відносини та конкуренція у медіапросторі – це ознака демократії. Однак у випадку загрози національній безпеці чи надзвичайної ситуації пересічний громадянин повинен знати, який телеканал увімкнути та на яку частоту налаштувати радіоприймач. Якщо у сфері телебачення державні мовники мають ліцензії на ефірний сигнал, то з радіомовленням є проблеми. Під час презентації реанімаційного пакету реформ у Тернополі обговорили, що з цим робити.
Як на мене, це взагалі ненормально, що держава конкурує за ліцензію із комерційними станціями. Тобто це мала бути стратегія якби розвитку національного телерадіопростору. І якщо держава визначає, що така ліцензія потрібна, вона мала видаватись без конкурсу взагалі.
Із проводовим мовленням узагалі біда. Кількість радіоточок в Україні щороку невпинно зменшується, однак перспектив його розвитку фахівці не бачать.
Я не знаю, щоб в Франції, чи в Великобританії, чи, ну, чи десь ще от таким, таким засобом користувалися. Засіб швидкого оповіщення на сьогоднішній день є мобільний телефон. Самий швидкий і самий ефективний.
Така перспектива не радує районних державних радіостанцій, передачі яких можна почути виключно по брехунцю.
Зараз двадцятого числа буде сесія районної ради Чортківської, там будемо ставити питання, що далі робити взагалі з районним радіомовленням. Ми пропонували перейти на ефірне мовлення. Можна в цей відрізочок часу всім районам вклинюватися так само, як обласне радіо. Можна, це реально є вишки у нас є, і в Чорткові, є в Кременцях. І, будь ласка, це можна робити, але ніхто цим не хоче займатися. В тому числі і наша влада, яка на місцях це працює.
Не чекаючи подачок від влади, районні радіомовники самостійно шукають альтернативні способи поширення власних передач, зокрема їх трансляція в інтернеті.
Говорить Чортків.
Кожна школа має сьогодні свої сайти, культура має свої сайти. Якщо повідомити їм, коли є ці передачі, виходите на сайт, і оте, як ви будете виходити, як ви виходите в телебачення, так і ми спокійно можемо виходити. І будемо зараз це робити, думати, як це виходити. Тим більше, як ви кажете, вітання, реклама на своїй возьмі зробить. І я думаю, що це майбутнє перспективне.
Однак постійно сидіти на шиї у місцевої влади нераціонально. З однієї сторони на утримання творчих колективів ідуть бюджетні гроші, а з іншої спостерігається хронічне недофінансування.
В будь-якому випадку роздержавлення буде, ми його не уникнемо. Але чим швидше ми отримаємо рішення, тим швидше ми зуміємо дати відповідь і самі для себе, і для чи ми зможемо самі працювати, чи нам треба буде шукати інвестора. Але в будь-якому випадку це, це дає нам шлях, якісь умови для того, щоб далі існувати, працювати.
Реформи в Україні розпочаті, але йдуть вони надто кволо.
Є чітке відчуття, що країна зараз зависла в такому шпагаті між вчорашнім днем і між завтрашнім днем. І ясно, що в такій розтяжці довго країна перебувати не може.
У реанімаційному пакеті реформ, окрім медіаринку, також йдеться про децентралізацію влади, податкову систему, освіту, екологію та багато інших сфер життя. Творці пакету лобіюватимуть його ухвалення на законодавчому рівні.